Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України Валерій Романенко з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Валерію, як би можна було характеризувати цю масштабну атаку, якою вона була?
Якщо коротко, то атака інтенсивна, атака, скажімо, широкомасштабна, бо покривалася, ну, практично вся територія України на всю глибину. Від міст на сході України і аж до Тернопільщини. І кажуть, що й по Львівщині навіть попали. От, атака також різнопланова в тому плані, що застосовувалося все. Ракети балістичні, ракети крилаті, шахеди. Єдине, що не було ракет морського базування. Ну і дякувати Богові, може вони там всі потопли от, в своїх бухтах. Ну от загалом так, якщо оцінювати роботу протиповітряної оборони, ну, скажімо, по сучасній системі десь на 11 балів. Сьогодні досить успішно вона спрацювала, бо балістика взагалі у росіян не спрацювала, там 4 ракети збито, а дві впали, ну, мабуть, були і корейські ракети, впали десь в полях в лісах. Локаційно втрачені, тобто невідомо навіть де вони впали. От. Звичайно, хочеться, значить, ну, виразити моє співчуття постраждалим і родичам загиблих людей, бо хоча ракети і збиті, але уламки ракет, уламки шахедів і окремі шахеди все ж таки падали на наші міста, і багато загиблих, і особливо сьогодні дісталося співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є загиблі, є багато поранених. Бо росіян є звичка, вони спочатку б'ють кудись, да? А потім через півгодини, коли рідні, близькі біжать рятувати людей, коли приїжджає ДСНС, приїжджають там різні служби рятувальні, швидка допомога, вони повторюють удар, але вже касетним боєприпасом. Так, щоб повбивати якнайбільше. Ну, варвари є варвари, розумієте, тут, так би мовити, не можна відповідати таким чином по їхніх містах. От. Але, ну, це, знаєте, це ми не можемо прирівнюватися, спускатися до їх рівня, до їх печерного рівня. Да? Але сьогодні все ж таки наші Збройні сили нанесли ряд ударів і по Росії.
До цієї теми ми...
Ну, загалом, якщо так, якщо оцінити ефективність протиповітряної оборони, якщо це цікаво, да? От, то дивіться, яка ситуація. По шахедах, ну, класно відпрацювали загалом, хоча є влучання, ще раз кажу. Масштаби атаки величезні, да? Значить, і не чисто шахедна, як раніше, при сотнях шахедів, да? А ще й з ракетами. Так от 90% або збито, або локаційно втрачено. По балістиці 100%.
Це ж успішно. По крилатих ракетах з літаків росіяни ж позбирали це. Розумієте, росіяни зараз це кваліфікують, вони ще й показували по своєму телебаченню, поназбирали найдурніших з українських блогерів, да? І людей, які, ну, яким не сидиться на місці, і вони хочуть змінити місце, де вони мешкають, да? На більш таке жорсткі сидіння. Да? Вони транслювали це. Так от росіяни сьогодні спробували показати, як вони страшенно мстяться за удар по аеродромах і підняли все, що в них залишилося. Всі залишки Ту-95МС і навіть підняли Ту-160. А це, врахуйте ситуацію, четвертий за всю війну виліт Ту-160 з пуском ракет. Четвертий. По одному в 23-му, в 24-му році і вже два в цьому році. Виснажуються, вони ж берегли ці літаки, вони їх нікуди не пускали за всю війну, як би не була напружена ситуація, контрнаступ, таке інше. Сьогодні підняли в повітря, бо перший показник, що Ту-95 в них все. Не вистачає, нема. Нема можливості зробити навіть пристойний запуск ракет. Ну, от. А Ту-160 вони кожен несе 12 ракет. Фактично два літаки могли б повністю перекрити Ту-95. Ну от щодо, ще раз, щодо застосування значить, крилатих ракет. 83% по крилатих, по Х-101, тобто повітряного базування ракетах, і 100% по крилатих ракетах з «Іскандерів». Обидві ракети «Іскандер-К» крилаті, запущені з Криму, збиті. Ну, щодо протирадіолокаційної ракети Х-31П, ну, тут ситуація така. Вони десь запустили по радарах, і невідомо, ефективно чи ні. По ним, як правило, не публікується інформація.
Зрозумів. Я от хотів якраз запитати вас про Ту-160. Я не експерт, але дякую, що є ви. Розкажіть, будь ласка, це великий стратегічний, я так розумію, бомбардувальник. Ви кажете, тільки в четверте він був піднятий, Ту-160 піднімалися. Наскільки в них ще вистачає можливості піднімати таку авіацію, і чи не все було понищене спецслужбами українськими?
Ту-160 – це найбільший бойовий літак світу за своїми розмірами. Це найпотужніший бойовий літак світу. Бо, по-перше, він здатний літати з швидкістю майже 2 звуки. І крім того, він несе всередині фюзеляжу, несе до 12 ракет.
Ту-95 всередині фюзеляжу взагалі не здатні нести ракети Х-101, Ту-160 здатні. Загалом довідники дають від 16-17 таких літаків у складі повітряних сил РФ. Але боєздатних там лише 7 чи 8 літаків. Всі інші або перебувають на заводах, або здатні запускати лише ракети Х-555, тобто старшу модель, так, або перебувають на ремонті. Ось зараз вони, значить, по всіх сусеках позбирали все, що може піднятися в повітря, і нанесли так би удар помсти. Про що, значить, там Путін, значить, повідомляв Трампу, і Трамп, вибачайте, як клоун кивав головою, да, значить, і там повідомляв, да, начебто просив, щоб не наносили удар. Але то таке, то наносне, значить, і видно лише те, що у росіян, що удар наших, ви кажете про наші спецслужби, він таки був дошкульний. Бо все, раніше брали участь лише 90, скажімо, 9% вильотів були Ту-95МС. Все, в них вже нема цієї компоненти стратегічної авіації, можна вважати, що вони будуть застосовуватись як виключення.
Чи можемо ми зробити із цього висновок, що Ту-160 будуть частіше використовуватися російськими військовими?
Ну, це не виключено, розумієте, вони вже прижаті до стінки. Вони раніше ховали їх де могли, значить, вони ж були і на Білій там пара літаків, і перегнали там в Українку на далекий схід. По одному, по два розігнали по всіх можливих аеродромах. Тільки на заводі там при мінімально 5 штук стоїть в Казані. От. І, мабуть, доведеться використовувати. Вони берегли ці літаки, берегли ресурс, берегли як останні, знаєте, як останні, так сказати, останній довід королів. Знаєте, був такий фільм колись. І зараз вони змушені останнє вибирати своїх сусідів для того, щоб показати, що вони ще, що російська стратегічна авіація ще на щось здатна.
І ви, до речі, згадували під час нашої розмови удар сил оборони по російських аеродромах. Йдеться про Енгельс та Дягілево, де базуються повітряні заправники, винищувачі супроводу, які використовуються для забезпечення ракетних ударів по території України. Про це повідомили у Фейсбуці Генерального штабу Збройних сил України. Чи можете охарактеризувати ефективність таких ударів і необхідність? Чи можуть вони і чи могли вони вплинути на той масштаб атаки, яку ми спостерігали упродовж цієї ночі?
Ну, прямо ні, бо запаси все ж таки у росіян є, але ситуація така: якщо ми говоримо про Енгельс, то там знаходиться нафтопереробний комбінат, ну, база зберігання, вибачайте, нафтопродуктів, комбінат «Кристал». От. І там, власне, знаходиться спеціалізоване паливо. Бо, наприклад, якщо Ту-95МС вони можуть загалом літати на звичайному паливі, на тому, що використовується в літаках цивільної авіації, то для Ту-160 потрібно спеціальне паливо ТС-6, от, яке загалом виробляється також спеціалізовано тут також біля Саратова на нафтопереробному комбінаті і зберігається, власне, на цьому комбінаті «Кристал». Тобто цей удар – це удар на випередження, для того, щоб росіяни не дуже розмахували останньою своєю дубінкою.
Як ви вважаєте, наскільки ефективними є такі удари, от саме по таким базам зберігання палива і так далі?
Ну, це третій удар за 25-й рік. Да? При першому ударі було, значить, знищено там три резервуари по 120 кубометрів, значить, палива кожний. Да? От, і пошкоджено 6 інших резервуарів. А там цих резервуарів забагато, там їх зо три десятки. От, значить, ну, під час другого удару, наскільки я пам'ятаю, щось біля 800 тонн паливо було втрачено. Запаси не нескінченні. Розумієте, якщо продовжити, да, і возити паливо кожного разу ешелонами, підвозити на базу теж небезпечно, бо якщо попаде, власне, безпілотник по ешелону, який знаходиться на базі, то мало росіянам не здасться, там постраждає вся інфраструктура.
Тобто це може бути ще одна потенційна ціль для сил оборони.
Тому удари це, да, удари ці ефективні, <clears throat> і треба, розумієте, всі удари, от коли росіяни по нас б'ють, один варіант – пасивно збивати те, що летить до нас.
Так.
Кращий варіант – нищити носії і нищити бази, де вони стартують.
100%. Як бачимо, Служба безпеки України, ГУР та інші служби спеціальних українські, вони нищать і техніку, і припаси. І будемо сподіватися, що це буде все ефективніша і ефективніша робота і в тилу ворога, бо зараз сучасними технологіями в тилу як такого вже і немає. Дуже вам дякую, пане Валерій, за те, що ви доєдналися.
Будь ласка.
Та Валерій Романенко, авіаексперт, науковий співробітник Держмузею авіації України, був з нами на прямому зв'язку. З ними говорили про сьогоднішню нічну комбіновану атаку російських військових по українських містах, а також про те, що українські військові завдали удару по окремих авіабазах російських військових.